Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо підсумковий диктант. Закінчується навчальний рік, ми вивчили з вами великий розділ синтаксис та пунктуація, і в якому вивчали і речення з однорідними членами речення, звертаннями, вставними словами, а також відокремленими членами речення. Тож сьогодні цей вид роботи, а саме диктант, покаже не тільки, як ви вмієте записувати слова на вивчені орфографічні правила, а також як ви вмієте ставити розділові знаки на вивчені правила пунктуації. І все, що від вас вимагається, це уважне слухання і обов'язково в першу чергу думати. Нагадую вам золоте правило. Якщо ви не знаєте, який розділовий знак поставити в реченні, починайте з граматичної основи. Зразу звертайте увагу на граматичну основу в реченні, і тоді ви будете вже бачити ситуацію. А також обов'язково вдумуйтеся в зміст кожного речення. Тож, поради вам основні дала, і починаємо. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, назву виду роботи – це диктант. І диктант у нас сьогодні дуже навіть патріотичний, а саме «Україна – наш рідний край». Запишіть, будь ласка, назву цього диктанту. Диктант за нормами відповідає всім вимогам для 8 класу на 136 слів. Нагадую вам, що текст диктанту ви почуєте тричі. Перший раз ви почуєте його в цілому, цілим, для того, щоб ознайомитися зі змістом, зрозуміти, про що піде мова. Другий раз ми записуємо диктант, уже будемо писати диктант, і тут уже я вам буду диктант читати по реченнях, для того, щоб ви його записали. І третій раз ви почуєте диктант для того, щоб перевірити, як ви написали, і виправити, якщо потрібно, помилки. Тож починаємо, отже, первинне ознайомлювальне читання тексту. Слухайте уважно. Україна – це не просто територія, це наша батьківщина, рідний край, де народилися і жили наші пращури, де розквітла етнічна мова українців і культура. З давніх давен український народ боровся за свою свободу і незалежність. Ми пишаємося звитяжними подвигами наших предків, українською інтелігенцією, навмисне викресленою ворогами з нашої історії, мудрістю та працьовитістю народу. Україна багата на мальовничі краєвиди, родючі землі, безцінні природні ресурси. Це наш спільний дім, який ми повинні берегти, дбаючи про його красу та багатство.
На жаль, зараз наша батьківщина переживає складні часи. Ворог зазіхнув на нашу свободу, намагаючись знищити українську державність. Але мій народ не здається. Хто ще, окрім нас самих, повинен зробити свій внесок у спільну справу, перемогу над чужинцем? Ми повинні бути згуртованими, сильними та незламними. Віримо, що настане день, коли над Україною знову засяє сонце, ніжне, ласкаве, мирне. Процвітай, рідна моя Україно! Ось такий текст. Так, справді, патріотичний, можливо, когось він наштовхне на роздуми. Ну, а зараз ми записуємо диктант, уже будемо писати. І я вам його читатиму по реченнях. Кожне речення ви почуєте тричі. Перший раз ви просто речення слухаєте, визначаєте, яке воно буде за метою висловлювання та інтонацією. Другий раз я вам зачитуватиму речення по словах і словосполученнях для того, щоб ви встигли записати. Ну і буду робити паузи. В цей час, якщо ви не встигаєте записувати, ви теж можете, натискаючи на паузу, зупиняти відео, ну і вибрати для себе зручний темп, тому що всі пишуть хтось швидше, хтось повільніше. І потім третій раз я вам читатиму речення для того, щоб ви перевірили написане, поставили розділові знаки. Отож, приготувалися. Друге читання. Записуємо текст. Перше речення традиційно з абзацу. Слухаємо. Україна – це не просто територія. Це наша батьківщина, рідний край, де народилися і жили наші пращури, де розквітла етнічна мова українців і культура. Пишемо з абзацу. Україна – це не просто територія. Це наша батьківщина, рідний край, де народилися і жили наші пращури, де розквітла етнічна мова українців і культура. Перевіряємо речення. Україна – це не просто територія, це наша батьківщина, рідний край, де народилися і жили наші пращури, де розквітла етнічна мова українців і культура. Наступне речення з абзацу слухаємо. З давніх давен український народ боровся за свою свободу і незалежність. Пишемо з абзацу. З давніх давен український народ боровся за свою свободу й незалежність. Перевіряємо речення. З давніх давен український народ боровся за свою свободу і незалежність. Наступне речення слухаємо. Ми пишаємося звитяжними подвигами наших предків, українською інтелігенцією, навмисне викресленою ворогами з нашої історії, мудрістю та працьовитістю народу. Пишемо. Ми пишаємося звитяжними подвигами наших предків, українською інтелігенцією, навмисне викресленою ворогами з нашої історії, мудрістю та працьовитістю народу.
Перевіряємо речення. Ми пишаємося звитяжними подвигами наших предків, українською інтелігенцією, навмисне викресленою ворогами з нашої історії, мудрістю та працьовитістю народу. Наступне речення з абзацу слухаємо. Україна багата на мальовничі краєвиди, родючі землі, безцінні природні ресурси. Пишемо з абзацу. Україна багата на мальовничі краєвиди, родючі землі, безцінні природні ресурси. Перевіряємо речення. Україна багата на мальовничі краєвиди, родючі землі, безцінні природні ресурси. Наступне речення слухаємо. Це наш спільний дім, який ми повинні берегти, дбаючи про його красу та багатство. Пишемо. Це наш спільний дім, який ми повинні берегти, дбаючи про його красу та багатство. Перевіряємо речення. Це наш спільний дім, який ми повинні берегти, дбаючи про його красу та багатство. Наступне речення з абзацу слухаємо. На жаль, зараз наша батьківщина переживає складні часи. Пишемо з абзацу. На жаль, зараз наша батьківщина Переживає складні часи. Перевіряємо речення. На жаль, зараз наша батьківщина переживає складні часи. Наступне речення слухаємо. Ворог зазіхнув на нашу свободу, намагаючись знищити українську державність. Пишемо. Ворог зазіхнув на нашу свободу, намагаючись знищити українську державність. Перевіряємо речення. Ворог зазіхнув на нашу свободу, намагаючись знищити українську державність. Наступне речення слухаємо. Але мій народ не здається. Пишемо. Але мій народ не здається. Перевіряємо речення. Але мій народ не здається. Наступне речення з абзацу слухаємо. Хто ще, окрім нас самих, повинен зробити свій внесок у спільну справу, перемогу над чужинцем? Пишемо з абзацу. Хто ще, окрім нас самих, повинен зробити свій внесок у спільну справу, перемогу над чужинцем?
Перевіряємо речення. Хто ще, окрім нас самих, повинен зробити свій внесок у спільну справу, перемогу над чужинцем? Наступне речення слухаємо. Ми повинні бути згуртованими, сильними та незламними. Пишемо. Ми повинні бути згуртованими, сильними та незламними. Перевіряємо речення. Ми повинні бути згуртованими, сильними та незламними. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Віримо, що настане день, коли над Україною знову засяє сонце, ніжне, ласкаве, мирне. Пишемо з абзацу. Віримо, що настане день, коли над Україною знову засяє сонце. Ніжне, ласкаве, мирне. Перевіряємо речення. Віримо, що настане день, коли над Україною знову засяє сонце, ніжне, ласкаве, мирне. І останнє речення слухаємо. Процвітай, рідна моя Україно. Пишемо. Процвітай, рідна моя Україно.
Перевіряємо речення. Процвітай, рідна моя Україно! Ну, а зараз перевіримо увесь диктант. Сподіваюся, що текст ви написали успішно і у вас протягом написання не виникло проблем ні з якими словами, ні з реченнями. Отож, зараз розправте плечі, трішки потягніться, поверніться вправо, вліво, тобто зробіть собі таку невеличку гімнастику для того, щоб потім вибрати зручне положення і прослухати ще раз текст. Отож, третє читання. Всі знайшли початок тексту. Приготувалися, слухаємо. Україна – наш рідний край. Україна – це не просто територія, це наша батьківщина, рідний край, де народилися і жили наші пращури, де розквітла етнічна мова українців і культура. З давніх давен український народ боровся за свою свободу і незалежність. Ми пишаємося звитяжними подвигами наших предків, українською інтелігенцією, навмисне викресленою ворогами з нашої історії, мудрістю та працьовитістю народу. Україна багата на мальовничі краєвиди, родючі землі, безцінні природні ресурси. Це наш спільний дім, який ми повинні берегти, дбаючи про його красу та багатство. На жаль, зараз наша батьківщина переживає складні часи. Ворог зазіхнув на нашу свободу, намагаючись знищити українську державність. Але мій народ не здається. Хто ще, окрім нас самих, повинен зробити свій внесок у спільну справу, перемогу над чужинцем? Ми повинні бути згуртованими, сильними та незламними. Віримо, що настане день, коли над Україною знову засяє сонце, ніжне, ласкаве, мирне. Процвітай, рідна моя Україно! Ось такий диктант. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, дбайте про власну грамотність, адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. А я бажаю вам хорошого дня. Бережіть себе і до побачення!